Вітаю вас! Звати мене Легун Роман. Хто я такий, хто мене знає, тому не треба розказувати, а хто не знає, хай тут знизу будуть ссылочки на всі мої, на всі ресурси, де мене можна знайти і дізнатись про мене більше, тому що я справді займаюся дуже різними речами, я справді м- звалив на свої плечі, могутні плечі, звалив дуже багато напрямків діяльності, різних, різних напрямків. Вони, вони як, як, якби так навести стрілки, вони в різні сторони навіть дивляться, але на даний, на даний час мені це все вдається. І, і слава, слава Богу, це приносить результати. Я пропоную моя, мій сьогоднішній ролик саме про мою нову діяльність. Я, я пропоную рекламу. Яку рекламу? Потужну. Я просто рекламую потужно. Чому? Багато людей не користуються таким видом реклами, як рекламою в інтернеті, а саме в соціальних мережах. Одномоментно я зрозумів, що я маю все для того, щоб рекламувати. Чим я доведу це? Так тим, що три роки тому про мене ніхто не знав, а, а зараз я, я відомий. Наскільки я відомий і наскільки це мені допомогло, допомогло мені круто, я кожен вид своєї діяльності розкручую буквально за, за рік, я, я реалізую себе повністю, наскільки дозволяють мені мої потужності. Тобто я займаюся каменем, я просто фізично більше поставити каменю не можу, навіть своїми помічниками, навіть своїми е- майстрами, які зі мною під, співпрацюють. От я продаю квіти, я реально більше продати квітів не можу, тому що я їх більше не маю. Оскільки в мене є квіти, оскільки я їх продаю. Тобто, в один момент, якщо я захочу повідомити щось широкому загалу, я можу це донести до вух приблизно, я, я, я називав цифру сто тисяч, але я, я схиляюсь до того, що це набагато більше. Отже, але я повторюю, сто тисяч людей тільки в Однокласниках можуть мене почути протягом дня. Минулого тижня я, я почав рекламувати вже, ой, не минулого, цього тижня у вівторок я створив канал на ЮТЮБ, я створив е, групи в контактах Фейсбук, Фейсбук Однокласники. Створив групу. В групі однокласників за чотири дні тисяча чоловік. От, от, от мої можливості. Е, закинув кілька роликів, на Однокласниках ролики переглянули, ну, які шістсот переглядів, які п'ятсот, які чотириста переглядають. Е, і я не включив всі важелі, я не натиснув всі кнопки, це йде експериментальний, експериментальна моя така робота. Отож, що я пропоную? Я зараз, вибачте, Я звертаюсь до, до тих, хто мене знає в соціальних мережах. Я звертаюсь до своїх друзів, до своїх однокласників, в, брати мої, друзі мої, у вас бізнес, у вас магазини, у вас бази, у вас ресторани. Я, я пропоную вам наступне. Я абсолютно безкоштовно круто прорекламую. Хіба реклама буває лишньою? Мої друзі, які ніколи не займалися підприємницькою діяльністю, мої подружки, вони, ви вишиваєте бісером, ви просто вишиваєте, ви малюєте, ви співаєте, ви, ви не знаєте щось, ви різьбите. Я, я готовий розмістити фотоальбоми, створити відео і закинути. Можливо, це ваше призвання, можливо, ви на цьому будете заробляти гроші. Повторюю, це на даному етапі це все безкоштовно. Чому я пропоную саме тим людям, яких я знаю, особливо тим людям, яких я знаю? Тому що я вас знаю, я можу вас радити. З, я, я намагаюся вести чесне життя. Тому я, я хотів би рекламувати людей, яких знаю особисто. Я, я користуюсь послугами власників будівельних магазинів, і я би з великим задоволенням рекламував вас, хлопці. Неважливо, де ви є, в Брошневі, чи ви в Калуші, чи в Долині. З великим задоволенням, тому що я буду знати, про що я говорю, я, я, я пристойно розуміюсь в будівельних матеріалах, я буду знати, що я говорю. Також е, квіткові магазини, у мене крута група, де мене знають саме такого, який вирощує квіти. Квіткові магазини, звертайтесь до мене, я з великим, ви не конкуренти мені. Ви мої друзі, ви мої колеги, я просуватиму вас. Е, майстри з укладки каменю, будь-які будівельні майстри. Хлопці, я просуватиму вас. Для чого це мені запитаєте? Ти хочеш на мені заробити? Так хочу! Звичайно. Але яка різниця, чи я зароблю на вас, чи ні? Не особисто на вас, я зароблю на цьому механізмі, я, за... я зароблю на цьому ресурсі. Ви заробите свої гроші, тому що прийдуть нові клієнти. Обов'язково прийдуть, я вам це гарантую, ви побачите. На чому зароблю я? Ну, зароблю на рекламі. Не на вас. Зароблю на тих, хто прийдуть після вас. Отож, я запрошую вас на, на шоу, я запрошую вас на сеанс нового фільму і пропоную вам безкоштовно білети в перший ряд. Сідайте і дивіться, що від вас треба. Так нічого, вашого дозволу. Вашого дозволу. Я сам сфотографую, сам зніму відео. Якщо маєте, не хочете мене, не хочете особисто зі мною спілкуватись, бо дехто з моїх друзів досяг високих вершин, я, я не гордий. Я, я попрацюю з вашим менеджером, я попрацюю з вашим продавцем в вашому магазині. Я все розумію. Але однозначно я, я пропоную круту штуку. Припустимо, сьогодні ми з вами домовились, завтра я починаю над вами працювати.
А післязавтра ви побачите результати. Кожен власник магазину, завозячи новий товар в магазин, вже до вечора скаже нашому селищу, нашому району, нашій області і всій Україні: я маю його, цей товар вироблений в Німеччині, коштує стільки-то, стільки-то, таким-то, таким-то людям знижка. Все. Отож, давайте збагатіємо разом. Я, я пропоную в першу чергу тим, хто знає мене в соціальних мережах, тим е, моїм особистим друзям, однокласникам. І взагалі, хто б це не прийшов, хто б це не прийшов, перші ряди будуть зайняті. Святе місце пустим не буває. Тобто прийде Іван, прекрасно, прийде Володя, супер, Микола, просто безподобно. Але якщо вони не прийдуть, сядуть інші. Я, я дякую вам. Я маю надію, що ви зрозуміли, що я пробую до вас донести. Обов'язково підпишіться на цей канал. Ви зможете переглянути статистику, ви зможете потім переглядати, можливо, ви сьогодні не готові це робити, то ви зробите через місяць. Отож, слідкуйте за цим каналом, а для того підпишіться на нього. Долучіться в Однокласниках, контактах, Фейсбук, в Фейсбуці, в групи. Там також буде видно, наскільки, е, наскільки це працює. Отож, повторюю, цей експеримент чотири дні має. В, груп, в групі в Однокласниках тисяча. Попробуйте створити групу на тисячу. І деякі відеоролики вже переглянули по п'ятсот, по сімсот глядачів. Я дякую вам за увагу ще раз. Хай вам щастить, успіху нам всім, миру. З вами був LEGUN Роман.